Максиме, вже певний час команда готується до нового сезону у Чернівцях. Розкажи, на що саме зараз спрямована робота?
Ну, перш за все, всі раді вернутися до тренування. На перших зборах ми дуже багато бігаємо, набираємо фізичну форму, і на другому зборі буде дуже багато ігор, і потихеньку будемо вливатися в чемпіонат.
Чимало новачків прийшло до Буковини, так? Розкажи, чи вдалося вже налагодити певний зв'язок, контакт, коннект на футбольному полі?
Так, звісно, можна сказати, це зовсім нова команда, дуже багато новачків прийшли, але в футболі з цим проблеми майже немає. Всі дуже класні хлопці прийшли і вже познайомились, і, думаю, будемо двигатись далі.
Буковину до нового сезону готує новий тренерський штаб на чолі з Валерієм Кривенцовим. Розкажи, наскільки змінилося тренування, тренувальний процес і які загалом вимоги до футболістів?
Ну, звичайно, в кожного тренера свій, свій план тренувань. Я ж кажу, зараз дуже багато ми бігаємо різних відрізок, більше фізичну готовність покращуємо. І вечором більше акцентує увагу, можна сказати, на таких деталях, де там під дальню ногу давати, тримати м'яч більше. Ну, дуже змінилось тренування.
Які зараз вимоги від тренерського штабу до футболістів? Що хочуть бачити тренери від гравців Буковини?
Ну, вони хочуть, щоб команда грала в атакувальний футбол, щоб була культура паса, щоб допомагали один одному, грали дисципліновано. І на це зараз робиться акцент. Звісно, чим ближче до чемпіонату, тим будуть більш точніші питання в плані тактики.
Чи встигли ви вже познайомитися зі всіма футболістами? Частину добре знали ще з попереднього сезону, але велика кількість гравців прийшла до Буковини влітку.
Поступово знайомимося, з кимось були вже знайомі до цього, але ще в стадії знайомлення один з одним. Вони з, треб... з нашими, що ми вимагаємо від них, а ми дивимося, що вони можуть і не можуть робити.
Як можете оцінити умови підготовки саме в Чернівцях зараз?
За скільки бальною системою?
дванадцятибальної.
тринадцять. Ні, все, все дуже непогано, будуються поля, доглядаються поля і дійсно все на нормально, нормально, дуже достатньо хорошому рівні.
двадцять шостого червня відбудеться перша контрольна гра Буковини проти Поділля. Е, Яка головна мета цього спарингу?
Ну, це подивитись, як награвались протягом цього тижня зв'язки тактичні, і як хлопці будуть робити те, що від них вимагає тренерський штаб.
Дуже багато футболістів прийшло новеньких, і треба почувствувати друг друга. Я думаю, зараз головне награти е, команду, щоб ми розуміли друг друга. І, ну, я думаю, результат вийде на другий план.
Скучили вже саме за матчами, так? Бо багато бігаєте, фізична готовність, саме матчі скучили?
Звичайно, я ж кажу, футболісти, як ото кажуть, е, збори не дуже люблять, тому що дуже багато роботи, а до матчі дуже, е, я, я особливо скучаю, з- з- скучаю за нашими вболівальниками, які приходять на кожну гру і підтримують нас. Я надіюсь, е, нас чекає така ж сама підтримка е, зі старту першої ліги.